Сучасні будиночки з підвісними драбинами, мансардами та власним ганком або звичайні під старовину. І всі створені дитячими руками. Учень 10-ї школи Сергій Рубанов із товаришем за свій будиночок у конкурсі «Юний майстер» отримали друге місце. Каже, над помешканням для білки працювали 4 години.
Зробили дизайн простий. Деревину ви вибирали, нам дали з тих дерев, що спиляли в школі, то розрізано. То вона ще була свіжа, закручували все шурупами. Деякі деталі робили з гвоздів, тому що шурупи не підходили.
Загалом школярі презентували майже 60 хатинок, 17 подарували зоопарку, а 21 – парку імені Шевченка. Таким подарункам, каже співробітниця зоопарку Ірина Оліферук, завжди раді, адже білочок з-поміж інших тваринок у них вистачає.
Зараз, на даний час, вони гнізда свої влаштовують в деревах, старих, дуплистих, яких в зоологічному парку вистачає, слава Богу. Але, звичайно, будиночки ми розвісимо, використаємо. Я думаю, що такі симпатичні будиночки білкам сподобаються.
Раді подарунку і у парку. Тут, розповідає директор Андрій Мощаницький, потреба в будиночках щороку зростає, адже білок з кожним роком стає все більше, а дуплистих дерев менше.
Щороку багато дерев засихає, хворіє і стають аварійними. Щороку ми мусимо їх зрізати. В зв'язку з тим, що ми зносимо старі, їм треба нові. Самі білки дупла не роблять, вони їх шукають. В цьому будиночку, що ми повісимо, білка може жити.
З місцями для будиночків теж не забарились, їх розмістили рівномірно по всьому парку та ще й за певними правилами. Так, серед інших, вхід у більчатник має бути суворо на схід.
Відстань від одного більчатника до другого треба, щоб була не менше 50 метрів. І висота, якщо на дереві, щоб була, то не менше 5 метрів висоту.
А ще частину хатинок продали на аукціоні. Серед охочих придбати дитячі вироби виникли справжні перегони.
350 раз, 352, 353. Продано!
Будиночок для білочки з кори дерева придбала й заступниця міського голови Галина Кульчинська. За нього віддала 300 гривень. Каже, цим і приклад подала, і акцію підтримала.
Ця можливість дасть дітям, це учні старших класів, які їх робили, ви їх бачите, це отакі очі, відчути, що вони роблять речі, які користуються попитом, і відповідно у них є відчуття, що вони можуть певною мірою бути дотичними до речей, які роблять їх успішними.
Загалом з-під молотка аукціону пішло 17 будиночків, а 4180 гривень, які за них виручили, спрямують на шкільні майстерні трудового навчання. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».